Такий вигляд має готовий склад. Зараз погода, звісно, класна. Зараз ми всередину зайдемо. Просили мене там показати, який він вигляд зараз має. От. Виходить, що плита, по-моєму, 4,50 висота. Ну так, 4,50 і є. Плюс два ряди шлакоблока. Ну і оцей фронтон, я вже чесно, я не пам'ятаю, ну, 2 метри точно. Десь 2 метри він і є, да, може плюс-мінус там. От. Тобто вистачає, щоб підняти причеп повністю, да, висипати. От. І добре, що він високий, то що коли висипаєш, вся оця пилюга йде, в принципі, вверх і, не знаю, нам подобається, що він високий. От. Ну, от коли нема зерна і комбайн сюди входить. От. Ворота я вже там писав 4,50 на 4,50. От. Підлога канальна плита і під плитою подушка, пісок, трамбований пісок. От, і зробили ми ворота ще позаду. Тобто у нас ворота основні, от, і ворота, ну, я покажу, тут не видно, да, ворота задня стіна. Ось ці задні ворота. Вони трошки менше, вони 3 метри у нас завширшки. На що вони зроблені? От дивіться, у нас виходить, що возимо зерно звідси. Тобто тут, в принципі, все життя дорога була. Якщо городами ти отако везеш і швидко заїхав, і перші, ну, по-моєму, 6 разів можна висипати, 6 причепів можна висипати. Тобто, якщо тракторами возиш, то це більш швидко. Не треба там їхати туди, заткувати потім в склад. Тобто це більш швидко робиться. От. А коли вже, ну, ти бачиш, що багато зерна, закриваєш ворота і там у нас бруся такі.
Це все швидко робиться і вже сипемо. Ну, понятно, що їдемо туди, заткуємо і висипаємо. От. Це зад, я нагадаю, зараз покажу. Це ось бокова стіна. І ось тут ми хочемо так зробити навіс під комбайн. Ось, ну, зараз ми можна обійти повністю склад і по ходу буду розказувати. Бачите, розкисло тут у нас березень зараз. 8 березня, до речі. От. Ось як я вже писав, пустоти між плитою і землею в траншею закидували цеглу, відсів з водою. Відсів з водою затягує повністю всі пустоти він заповнює. От. Єдине, що, скоріш за все, хочемо так от проложити зі шлакоблоку від землі до, ну, десь до метра, не більше, я думаю. Бо оце трошки, бачите, да, тут сиріє, от таке воно. В принципі, я бачив, вже так роблять. От, скоріш за все, і ми так зробимо. Хоча, якщо тут буде навіс, може це і не обов'язково робити. От. Ну, бачите, яка <laughs> погодка яка. І від сусіда стіна. Виходить, відступили ми, по-моєму, 1,5 до 2 метрів там. Півтора десь, да. Сюди вже поставили бочку під соляри і будемо вести отако, я хочу зробити стіну зі вибачаю, з блоків. Порахували, що виходить з блока зробити стіну. Тобто тут буде бочка, два причепи, два трактори, ще якась техніка. І з блока виходить, ну, не те, що дешево, ну, принаймні та ж сама ціна, що робити, наприклад, єврозабор, потім металом зашивати. Тобто зате це вічна стіна, в принципі.